Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості. Ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на двадцять четверте липня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, а не індивідуальний. Карта дня для овнів. Для овнів випадає п'ятірка пентаклів, яка вказує на певні проблеми із фінансами, певні якісь недогаразди. На щось вам буде не вистачати, на якісь певні покупки. Також ця карта вказує, щоб ви трошечки поекономили в цей день, щоб ви не витрачали зайвого, не робили дуже таких вартісних якихось покупок, тому що ви можете про них просто пожалкувати. Також ця карта вказує на те, щоб ви не прос-, не боялися попросити допомоги. Якщо ви попросите допомогу, вам її обов'язково нададуть. Тому не бійтеся попросити про допомогу, яку ви так потребуєте. Тельці. Для тельців випадає королева пентаклів. Тут із, буде, можливо, зустріч із якоюсь такою е, жінкою, більш така в віці, такою заможною жінкою, жінкою при гарній посаді, жінкою, яка вам зможе допомогти в вирішенні якихось ваших фінансових питань. Можливо, дасть вам роботу, можливо, вам допоможе от з другими якимись такими шляхами, але вирішення якихось буде певних фінансових питань, надання якоїсь, можливо, буде отримання якоїсь невеликої суми грошей, можливо, це якийсь аванс, якась премія і так далі. Також ця карта може вказувати на те, що у вас буде дуже багато справ, справ, які, м, яких не давайте нікому собою маніпулювати, робіть все самі, як ви хочете цього. Також ця карта вказує на якісь справи, можливо, ви будете планувати свій бюджет сімейний, можливо, ви будете якимись покупками займатися на якийсь певний період, можливо, ви будете займатися якимись справами по домові. Але справи ви будете, всім будете задоволені, день для вас прийде гарно, вдало, продуктивно, всі ви свої справи заплановані обов'язково зробите і доб'єтеся гарного бажаного результату. Близнюки. Близнюкам випадає старший аркан Маг. Дивіться, Маг говорить про те, що все у ваших руках для того, щоб досягнути поставлених цілей перед собою. Ви маєте сили, енергію, ви маєте ресурси для того, щоб досягнути тих своїх цілей. Головне – повірити в себе і йти вперед, ні в якому разі не озиратися і не здаватися. Чим більше будете працювати, прикладати зусиль для своєї реалізації своєї цілі, ви її обов'язково отримаєте. Тим паче, що ви вже набули досить знань, які вже давно пора застосувати на практиці. Тому вперед, у вас обов'язково все вдасться.
Карта Маг також може вказувати, що ні доля, ні обставини не завадять вам досягнути тих цілей, тих бажань, які ви собі поставили. День вас порадує гарними можливостями. Карта вказує, щоб ви йшли якимись нестандартними методами. Там, де вже всі давно здалися, а ви йдіть вперед і зможете обов'язково досягнути тих цілей, які ви собі поставили. День для вас буде дуже вдалий в тому випадку, якщо ви будете багато працювати і не здаватися, і вірити, головне, в себе. Раки. Для раків випадає рицарь мечів. Ну, тут, знаєте, якийсь такий у вас буде сьогодні настрій, такий трошки конфліктний настрій. Тут ви, можливо, будете з кимось в конфлікт встрягати, можливо, ви будете з кимось намагатись примиритися, і це ще тільки більше, знаєте, підніме той конфлікт. Ця карта вказує на те, що ви будете відстоювати свою точку зору дуже активно, те, що ви будете захищати, відвоювати і досягати своїх цілей будь-якою ціною. Йти вперед, і, що, знаєте, можливо, будуть якісь певні ситуації, в яких вам будуть намагатися довести якийсь певну аспект, ну, от в чомусь вам, вас переконати, наприклад, в тому, що ви не праві. І в них це не вийде зробити, тому що ви дуже вперті, дуже настоюють, наполегливі на своїй ситуації. Але ви трошечки задумайтесь, іноді, можливо, ви дійсно в чомусь будете неправі, і вам просто будуть давати якусь підказку, певну якусь допомогу. Тому не намагайтесь постійно конфліктувати, а будьте, знаєте, більш такі спокійніші і обдумуйте ті певні моменти, які вам радять і підказують в чомусь. Тому дивіться, не, не, не постійно потрібно йти так вперед і все брати, досягати своєї цілі потрібно не мечем, а розумом і словом. Леви. А для левів випадає десятка кубків. Це гарна карта. Карта дуже вказує на щастя, радість, гарні теплі моменти, позитивні моменти, гарні новини, гарно проведений день із рідними, з близькими, і своєю родиною. У вас день буде дуже гарний, дуже вдалий, ви будете задоволені ним на всі сто відсотків. Діви. А для дів випадає рицарь кубків. Рицарь кубків говорить на такі якісь, можливо, романтичні події в вашому житті. Карта може вказувати на знайомство з другою половинкою, на якесь побачення, отримання якогось подарунка, на зізнання по своїх почуттях в коханні. Ця карта може віщувати на те, що ви, можливо, з друзями якийсь час проведете, те, що вам не час для сумних думок. Просто радійте, насолоджуйтесь життю, тому, чого ви вже досягли в житті. Просто радійте всім моментам, всій красі свого життя.
Кожному, знаєте, навіть тому, як квітка цвіте, навчіться радіти і сам помічати це. Також карта, можливо, вказує, що, ну, можливо, якась вечірка буде, запрошення в гості. Дуже гарний день, позитивний, радісний, з гарними моментами у вашому житті. Терези. Для Терезів дуже гарна карта Туз жезлів. День буде дуже активний, дуже насичений різними справами. Карта вказує на те, що у вас буде в цей день можливість розпочати нове, нове щось, якусь нову справу, проявити себе, показати, на що ви спроможні, на те, чого ви навчилися, чого ви досягли, і це застосувати, як кажуть, на практиці. Не бійтесь розпочати щось нове. Навіть якщо ви не розпочнете щось таке масове, глобальне, знаєте, якусь велику справу не візьметесь, просто почніть із себе, якихось невеличких змін в собі, можливо, щось в будинку змініть, можливо, змініть в своїй зовнішності, щось там, наприклад, зачіску змініть, якийсь манікюр зробіть і так далі. Не бійтеся розпочинати щось нове і змінювати щось в собі. Скорпіони. Для скорпіонів випадає вісімка кубків. Вісімка кубків говорить про певні зміни у вашому житті, зміни, які неминучі в ньому, в ті зміни, які вже мали давно відбутися і постійно відтягувались надалі. В когось ці зміни можуть стосуватися відносин, це буде якийсь певний розрив, і той розрив дасть якусь вам таку волю, якусь відчуття такої облегчення і волі. Ця карта також комусь, можливо, буде зміна в роботі, і теж ви будете відчувати себе дуже добре. Когось просто зміни в житті, хтось з родичів у вас поїде, гостював і від вас поїде. Можливо, ви собі якісь нові цілі поставили і просто будете до них прямувати. Як ці зміни, багато чого залежить від нас самих, яких змін, чого вам потрібно вирішити, чого ви хочете в цьому житті, поставити собі певні цілі і просто до них прямувати. Вісімка кубків – це карта змін, які вже неминуче йдуть до вас в життя. Стрільці. Стрільцям випадає король жезлів, активний день. Енергії вашої вистачить переробити просто дуже багато справ, тому що сьогодні постарайтеся викластись на повну і зробити навіть більше, чим ви планували. День ем, такий дуже позитивний, ви відчуватимете себе добре, гарний настрій буде, і ви готові будете робити все, звернути гори на своєму шляху. День дуже вдалий, принесе вам гарні результати, гарний успіх, успіх у ваших справах, за які ви візьметеся. Тому йдіть вперед і зробіть в цей день по максимуму. Козероги.
Для козірогів випадає паж мечів. Паж мечів вказує на якісь конфліктні ситуації, певні, з якими ви зіткнетеся в цей день. Паж мечів може вказувати на те, що от критика на ваш, вашу адресу поступила і так далі. Ви дуже так будете неадекватно на це реагувати. Намагайтесь бути спокійніші, не встрягати ні в які конфліктні ситуації, не псувати нерви собі і оточуючим. Намагайтеся навчитися ем, з будь-якої критики, з будь-якої ситуації робити якісь певні висновки для себе і змінювати це потім в кращу сторону і, як то кажуть, не повторювати тих помилок, які ви зробили. Іноді ви дійсно можете бути в чомусь неправі, а вам просто не можуть це довести. Ви вважаєте, що права, правота, те, що ви дійсно праві. Ну і це не завжди буває так. Тому навчіться вислуховувати інших і не сприймати правду, яку вони вам говорять, в штики. Водолії. Для водоліїв випадає п'ятірочка пентаклів. Дивіться, п'ятірка пентаклів говорить на якісь складності у фінансовому плані. Але це такі, знаєте, тимчасові складності, з якими ви обов'язково впораєтесь. В цей день не витрачайте зайвого, не робіть якихось дуже дорогих покупок. Можливо, ви хотіли в цей день щось дуже дороге, цін таке дороге, наприклад, телефон купити. Просто відкладіть цю покупку надалі, тому що вам може той телефон не сподобатися, якщо ви його сьогодні візьмете. Можливо, він буде не повністю справний, якісь там виникнуть проблеми, ви потім просто пожалкуєте про свою покупку. Також ця карта вказує на те, щоб ви не боялися просити допомогу, і вам її обов'язково нададуть. Якщо ви попросите, ви отримаєте ту певну допомогу, яку ви так потребуєте. Не бійтеся переступити через своє «я» і попросити тої допомоги. Зайвого не витрачайте, в цей день робіть покупки тільки самі-самі необхідні, це певні продукти і так далі, харчування. Зайвого не витрачаємо, і ваші трудності, вони вирішаться поступово. Рибки. Ой, для рибок випадає гарна карта, старший аркан Сонечко. Вам, рибкам, віщує день, дуже гарний день. Карта віщує дуже гарний день, успішний, гарні новини, гарні перспективи, гарні можливості і успіх у всіх сферах вашого життя. Буде можливість проявити себе, досягнути певних своїх цілей. Також ця карта вказує на те, що в цей день відбудуться якісь такі певні доленосні моменти, в яких, які вплинуть на ваше майбутнє і дадуть певні якісь поштовхи на зміни в майбутньому. Тому беріть з цього дня по максимуму, радійте, насолоджуйтесь. День вам карта віщує день гарний, дуже приємний і вдалий. Я бажаю всім гарного, вдалого дня, без проблем і невдач. Хай всі проблеми обминають вашою стороною. Головне миру всім. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.